Доброго дня, друзі! Хочу вам показати не нову форму. Це вже така, можна сказати, робоча конячка. Це Аркадія. Це вже старий сорт, не форма, а сорт. Старий сорт. В цьому році такі гроздочки, ну, помірненькі такі. В основному трошки за кілограм, кілограм такі. Нормальні, можна сказати. Опилення не, не, не особо хороше було в цьому році. Ну, я скажу, у, у мене її три кущі Аркадії. І я не собираюсь її удаляти. Кожен рік на її урожай. В прошлому році були на кожному пагані по дві грозді було в мене. Ну, срок, звісно, затягнувся здорово, дуже здорово. Ну, витягнула вона все. В цьому році я вже дав їй трошки відпочити, залишив по одній гроздочці. Ну, вона вже готова, вже будемо різати. Уже в верхніх ягодах хороший цукор, даже легенький мускатик пробивається. Уже будемо зараз потихеньку її починати різати. Оце така в нас Аркадія. Поодівали в мішечки, бо оси її здорово. Оси, шершні її дуже здорово портять ягоду. Вона тоді починає гнисти. Так що ми це все діло в мішечки, щоб хоч якось спасти ягоду. Ну, непоганий сорт, старенький сорт уже, ну, подобається. І для базару вона хороша, ягода красива. Ну, опилення, звісно, в цьому році не дуже. Ну, є такі гроздочки, такі кілограма по полтора будуть вони. І по кілограму. Так що оце в нас така Аркадія. Все, до зустрічі.